Два роки тому вони змушені були покинути рідні домівки і розпочати нове життя. У Тернопіль кримчани Ельнур та Мар'єм приїхали ще у лютому. Їм так сподобалось наше місто, що вирішили тут оселитись і відкрити власне кафе. Допоміг їм у цьому проект Європейського Союзу, започаткований разом з міською радою для допомоги переселенцям. Один з його напрямків – сприяння розвитку бізнесу.
Когда мы открывались, и идея была такая, что наш заклад громадського харчування, але он имеет две миссии, и которая из них главнейшая, то для нас, может быть, сложно сказать, потому что одна из миссий, одна из целей – это то, что харчування, именно чтобы люди могли поесть, но вторая – это такой обмен культурой. И она может быть даже более главная, чем первая. И мы хотели, чтобы в Тернополе люди, которые в Крым ездили и знают, что это такое, чтобы они могли прийти к нам и почувствовать себя как маленький островок. <laughs>
Маленький островок Крыма в Тернополе, чтобы они про наш Крым не забывали, чтобы мы всегда знали, что он наш.
Представництво Європейського Союзу в Україні ще наприкінці минулого року виділило кошти для підтримки переселенців із зони АТО та Криму у Тернополі. двадцять п'ять переселенців пройшли навчання у бізнес-школі, успішно реалізували сім проєктів, відкривши власний бізнес – ресторан кримськотатарської та української кухні, ветклініку, магазин дитячого одягу, шиномонтаж. Сьогодні для переселенців із зони АТО будують коворкінг-центр.
Проект передбачав комплекс, вирішення комплексу проблематики. Передусім, це, ця проблематика була пов'язана з тим, що люди, які сюди приїжджали, не мали можливості ані влаштуватися працювати, ані інший спосіб якось заробляти на своє існування. Значить, проект передбачав відкриття широкого спектру бізнесу. У нас по цьому проекту реалізувалося сім бізнес-проектів. Діти переселенців мали можливість піти в школи, в садочки, і знаючи, яка була напруга в садочках з чергами, ми вирішили за кошти Європейського Союзу, за кошти цього проекту відремонтувати додаткових п'ять груп і відкрити п'ять повноцінних груп з закупівлею обладнання, закупівлею посуду і всього необхідного, щоб цих п'ять груп існувало. Даний комплекс більше буде орієнтований на роботу коворкінг-центру в повноцінному розумінні цього слова.
Загалом у коворкінг-центрі буде повністю обладнано одинадцять робочих місць з комп'ютерами, хоча там можна буде використовувати для роботи власні технічні пристрої. Також у приміщенні буде облаштована кухня.
Коворкінг в розумінні це місце, куди ви можете прийти, де є все необхідне для такої офісної роботи, ксерокс, принтер, інтернет, комп'ютер і так далі. Можете проходити зі своїм, можете скористатися тим, що буде тут. Тут буде таких повноцінних Е, одинадцять робочих е, місць передбачено. Ну, от е, він буде відкритий для всіх, але переселенці будуть користуватися пільгово. А ті, хто отримав вже від нас підтримку в рамках проекту і започаткували бізнес, ми хочемо, щоб це був для них як такий як офіс, вони будуть користуватися ним безкоштовно.
Також за гроші Євросоюзу у дитячих садках Тернополя відкрили п'ять додаткових груп, які відвідують діти переселенців та маленькі тернополяни.
Ми залучили до роботи громадські організації, спільно підготували грантовий проект, який став переможцем, на який ми отримали кошти з Європейського Союзу. І, власне, ці кошти були спрямовані в першу чергу на створення нових груп в дитячих садочках для переселенців вимушених і для тернополян, і, крім того, для створення нових робочих місць. Завдяки цьому цілий ряд підприємців з Криму і Східної України відкрили свій бізнес в Україні, створили робочі місця, в тому числі і для тернополян. І завдяки цьому проекту зараз завершиться реалізація будівництва коворкінг-центру, який має також забезпечити комфортні умови для розвитку бізнесу і вимушених переселенців, і тернополян. Наголошую, що це робиться виключно за кошти, грантові кошти Євросоюзу, які отримало місто Тернопіль.
Після будівництва приміщення перебуватиме у власності Тернопільської міської ради. Адмініструвати роботу коворкінг-центру буде Львівська громадська організація «Західноукраїнський ресурсний центр», яка є партнером Є С у цьому проекті. Після будівництва будуть відновлені й громадські вбиральні для відпочиваючих парку Топільче, які до цього часу не діяли взагалі. Іншим проектом туалети планують обладнати таким чином, щоб ними могли користуватись і люди з обмеженими можливостями.